Самий величезний привіт самим найкращим. Вітаю вас на каналі. Акції в магазині Сільпо з 17 по 22 чи 23, 23. 17 по 23 липня. Акції в магазині Сільпо. Подивимось, звичайно, зараз овочі і фрукти і підемо на цінотижики, як зазвичай. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Так, лохина 320 гривень, навіть 330. Я заокруглю копійки в більшу сторону. На базарі по 350 у нас. Агрус 360, малина 390 за кілограм. Є навіть порічка, дивіться, яка гарна, 250 гривень за кілограм. Добре, ходіть далі, подивимось. Персик інжирний 169 гривень, в таку ж саму ціну і слива. Нектарини по 120. Так, і томати чері, точніше ці, ну да, томати чері по 60 гривень, зараз трішки дешевше впала ціна. Огірочки пупирчасті 35 і 55 гривень, гладенькі, як я говорю. Томати жовті 129, томати мучу по 99 і томати ось такі по 40 гривень. Перець жовтий 129, червоний 127 гривень, цукіні 50, кабачки по 20 гривень. Так, капуста червона 37, 36 гривень майже, капуста молода 30 гривень. А є ще капуста рання по 16 гривень. Кабачки по 20 гривень в магазині Сільпо. Яблука ціни знаєте, від 90 гривень і до 100. Так, грейпфрути 139, імбир 164, 89 гривень лимони і 76 гривень апельсини. Лайми по 179 і 249 гривень залишаються в ціні ківі, так як був. Банани 70 гривень. Цибуля по 13 гривень, буряк молодий по 16 гривень, морква рання мита 65, картопля по 40, белароса, морква молода по 23 гривні та 60 копійок. І ходіть на цінотижики. І що в нас тут на цінотижиках? На цінотижиках люмінарк тарілки, глибокі, обідні, десертні.
І великі обідні. Дивіться, в такому ніжно-блакитному і фісташковому кольорі. Ціна тарілок будь-яка за 50 гривень. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Пакети файно з застібкою 5 штук, 24 гривні. Це хороша дуже штучка. Зубочистки із зубною ниткою 120 штук, 70 гривень. Це також за таку кількість хороша ціна. Зі знижкою можна придбати зубні щітки 3 штуки за 70 гривень. В акції зубна паста Colgate трав'яна 100 мл 50 гривень. Дуже хороша ціна на серветки мокрі для прибирання в кухні. Тут 40 штук і зараз вони в акції. За ціною 40 гривень. Це у нас шампуні та кондиціонери. Є для різного волосся 500 мл по 119 гривень. А бачу, знижка більше, ніж 50%. Тунець повна чаша подрібнений 185 грамів 37 гривень. Премія паста арахісова із кранчами. Пакування 340 грамів 90 гривень. А є ще ось така із сіллю. Також таку саму ціну 340 грамів. Зі знижкою шоколад Max Fun від Корона 150 грамів. Смаки в асортименті. Акційна ціна 70 гривень. Так, кава натуральна смажена мелена 200 грамів. Не знаю, чий виробник. Зараз нема просто часу це все читати. Надаю вам просто інформацію. 119 гривень. Зі знижкою Орео із полуничною та шоколадною начинкою. 60 гривень 230 грамів. Знову зі знижкою згущене молоко від торгової марки Премія, це власна марка Сільпо, 290 грамів, 35 гривень. Ханкі Банністер, віскі 0,7, 349 гривень. Так, це у нас вино Брют <clears throat> 249 гривень. І ось таке пиво можна зараз придбати за хорошою ціною. Темне та світле 22 гривні. Від Фрателі Фраголіно зараз в Сільпо 25 гривень. Хто полюбляє моджо, дуже смачний. Мені подобається і цей, і цей, але частіше я купую ось цей в червоній упаковці по 14 гривень. Від Глобино салямки, ковбаски сиров'ялені 45 гривень 85 грамів.
Бурьонка, вершки 500 грамів, 15% жирності за 55 гривень. Знову зі знижкою можна придбати печиво від Біскоті, є багато різних. За ціною 30 гривень 140 грамів. 45 гривень коштують ось такі чіпси. 50 грамів 45 гривень. Туалетний папір тришаровий, пакування в упаковці 6 штук за ціною 139 гривень. А ще можна придбати ось такий великий, також тришаровий, тут 32 рулони за ціною 349 гривень. Зверніть увагу, великий перволь для прання 3 літри за 300 гривень майже. І в акції для пухнастиків Оптіміл по 20 гривень зараз в акційній ціні. Від торгової марки Глобино лікарська, так, з власних ферм м'ясо написано. Ціна за 100 грамів 22 гривні. А брі із пліснявою сир зараз 289 гривень, 500 грамів вага. Від торгової марки Ферма плавлені сирочки вершковий та дружба за ціною 14 гривень. Глобино, сардельки, мортадельки з сиром вищий сорт, ціна за 100 грамів 23 гривні. А зі знижкою салямі віденська вищого сорту, це торгова марка Ситий двір, 25 гривень. І далі по курсу давайте подивимось на сир. Так, сир премія український 38 гривень. Сир Едам 50 гривень. 43 гривні Гауда, шостка твердий 47, 37 премія голландський. Ковбаска Дрогобицька від Глобино. Дуже її полюбляю ще з тих часів, ще з тих самих перших часів. 169 гривень за 460 грамів. Ювілейний сервелат 330 грамів, вищий сорт, ціна 179 гривень. Наші ковбаси, не знаю цієї фірми, вищого гатунку, сиров'ялина президентська. Вага цієї ковбаски майже 400 грамів, 385 грамів і ціна її 249 гривень. Так, м'ясняшки молочна 280 грамів вищого гатунку, 80 гривень. А лікарська самобранка вищого сорту 100 грамів, 25 гривень. І премія молочна вищого сорту в таку ж саму ціну за 100 грамів 25 гривень. Ятрань ковбаса по-одеськи напівкопчена, це першого сорту, ціна за 100 грамів 18 гривень.
100 гривень, а молочна від Ювілейний. Так, пакування 400 грамів. Далі по курсу буде м'ясо. Озвучую ціни, ці, які зі знижкою. А якщо вам потрібно щось передивитись, поставте на паузу. А свиняча котлета по-дарницьки 14 гривень. Свиняча лопатка по 19 гривень. Свинячий ошийок 28 гривень. Так, далі у нас ковбаски. Бачу, що всі ковбаски, фарш зі знижкою. А фарш яловичина свинина 22 гривні. Свинячий по 19,40 і по 23 гривні курячий. Так, курячі стегна 13,60, куряча гомілка по 8 гривень. 9,60 куряча четвертина, куряче крило по 6,50, печінка індича 10,30. І ходіть на рибу. Знову свіженька рибка. Так, дивимось по черзі. Лящ патраний 13,40. Короп, чи це карась? Карась. Патраний 18,40. Дорадо патраний 55 гривень. Дорадо 59 гривень, товстолобик, стейк 29,40. Сібас 56, форель райдужна 43 гривні і дорадо 47 гривень. Ну і, звичайно, є форель по 93, по 90 гривень. І зі знижкою 25% ось такий форель, кусок охолоджений за 50 гривень, тобто 500 гривень кілограм. Бачу, зі знижкою морська капуста по 17 гривень. Капуста морська з морквою по 17 гривень також. І ходіть далі розглядати цінотижики. Скумбрія. А давайте ще цей зайдемо на морозну камеру і подивимося, що там. Оселедець норвежський по 23 гривні. Дуже смачний ось цей оселедець. Так, заморозка, креветка 32 гривні. Є навіть кальмари по 30 гривень. А філе хека 21 гривня. Зі знижкою зараз салака від торгової марки Айсберг за 700 грамів, тобто за це пакування 66 гривень. Скумбрія по 19 гривень. Хек 17 гривень. Оселедець 14 гривень. Окунь без голови по 26 і скумбрія без голови по 13 гривень.
Цінотижики, лейс великі, ось такі рифлені, 140 грамів, 60 гривень. Ось ці дуже смачні, 60 гривень, 140 грамів. І ось такі чіпси картопляні, тут 100 грамів, 26 гривень. Олія оливкова, літр, 549 гривень, Іспанія. Вибачаюсь, Італія. Печінка тріски 120 грамів, 119 гривень. Іберіка – це тунець для салатів в олії, 150 грамів за 70 гривень. Фіники з кісточками 200 грамів, 35 гривень. Фундук смажений 150 грамів, 99. 99 гривень мигдаль 150 грамів. Фісташки 114, 120 грамів. І чіпси. До речі, дуже смачні чіпси я купував в іншому магазині. І ціна трішки дешевше була. Торчин майонез домашній 300 грамів 43 гривні.
Ви супер.
Від торгової марки «Щедро».
Супер чоловік.
Майонез львівський преміум 300 грамів 65 гривень. А є ще оцей в подушці майонез Провансаль. Тут 350 грамів. Зараз теж в акції 48 гривень. А ось такий я не бачив, він в баночці йде. 320 грамів. Майонез від «Щедро». Написано, що на яєчних жовтках 65 гривень зі знижкою. Зроблено у Львові. Печиво Савоярді 200 грамів за 75 гривень. Мілка печиво по 79. Ой, а є ще зі знижкою. Воно в акції ще проб'ється зі знижкою. От якщо б було 50%, я би забрав би, напевно. Дуже хороша ціна зараз на Артек, є різні смаки вафлі по 17 гривень. Якщо вживаєте ось такі пластівці, оця Еловена дуже хороша торгова марка. А зараз вона в акції 500 грамів, 99 гривень застосунок. Печиво Наполеон 10 гривень, ось таке пакування 70 грамів, застосунок. Так, зверніть увагу, зараз ось цей оселедець, вага 240 грамів, його можна придбати зі знижкою 40%. Ну, філе оселедця. Є з приправами, є з ароматом диму і є слабосолений, 86 гривень зі знижкою. В акції оселедець козацький з італійськими спеціями 180 грамів від Веладіс за 60 гривень. А кав'яр Філадельфія від Веладіс зі шматочками копченого лосося 60 гривень, 160 грамів.
Перевіряємо ціну на яйця 4,69. Йогурти Дольче, смаки в асортименті, є різні смаки. Баночка 115 грамів 15 гривень. Сирковий десерт Дольче, ось такий по 34, 200 грамів. Ось такий питний йогурт яготинський зараз можна придбати за 50 гривень. Давайте подивимось, що по сметані. Просто наші 15% 43 гривні. Сметана Мімі Мілк 15% 43 гривні також. Сметана Радимо 15% 47 гривень. Молокія 20% жирності за ціною 54 гривні. Мімі Мілк сметана 20% за 49. Та сметана Радимо 20% 55 гривень. Яготинська сметана 20% 47 гривень. Зі знижкою масло повна чаша 72% жиру за 76 гривень. Ситий двір пластівці вівсяні екстра 400 грамів 15 гривень зі знижкою. Ситий двір булгур пшенична кілограм за ціною 44 гривні. Макаронні вироби, ось така мушля повна чаша 400 грамів 15 гривень, 16 гривень пера та 16 гривень вермішель. А це з твердих сортів пшениці Голда паста 400 грамів за ціною 32 гривні. А зі знижкою спагеті, це також із твердих сортів пшениці 400 грамів 36 гривень. Давайте подивимось, що по олії. Повна чаша 850 мл за 58 гривень зараз. Зі знижкою вафлі від Рошеності. Смак є на вибір, різні смаки 45 гривень. А вафлі це власна марка Сільпо, якщо я не помиляюсь, премія, да, 48 гривень 200 грамів. Ой, спробуйте ось ці вафлі карамельні 250 грамів від премія, вони дуже смачні, 80 грамів. Печиво Наполеон, пакування 230 грамів, зараз 40 гривень. Знижка 40% на ловіту від Рошен печиво, ціна 29 гривень. Шоколад з печивом, ось такий 130 грамів, 70 гривень застосунок. Хороша ціна зараз на чай від премія. Чорний з ароматом бергамоту. Тут 25 пакетів, 30 гривень. Зверніть увагу.
А є ще просто чорний без бергамоту, також така сама ціна. Чай премія тропічний в пірамідках, 20 пірамідок, 50 гривень. Застосунок. Також є заварний, тобто заварка з ароматом бергамоту, листовий 80 грамів, чорний, ціна 55 гривень. Кава Амбасадор Преміум 170 грамів 279. Також хороша знижка на Амбасадор Крема Голд 170 грамів 279 гривень. Якобс Монарх 100 грамів 219 гривень застосунок. Амбасадор Преміум 100 грамів 159 гривень. Розчинна карта Чорна Голд 190 грамів 359. Розчинна Чібо Голд 149 50 грамів. В акції Нескафе Голд 165 грамів 299 гривень. А це були всі акції. Я вам показав найкращі знижки. І вже йду знімати наступне відео. Побачимось, мабуть, вже завтра. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.